Боже, як я весь цей час хотів пити, це просто торба. І ви можете сказати, що можна було б взяти з собою воду, а я скажу, що якби я взяв з собою воду, то я був би взагалі весь наскрізь мокрий. Вода б так виходила, що треш. Десь нуль п'ять усадив. Хочу кави. Не дуже їсти, чесно кажучи, хочу. Ну, але щас поїм. І розслаб-, розслаблятись ніколи. Якщо дружина сьогодні привезе мішки, то треба сьогодні то все добити, запакувати, то що я хочу до травня це все закінчити. Фух. Ну і все, крім високих грядок, <laughs> як ви вже поняли. Перебратись там хочу, коротше, до травня. А у нас сьогодні двадцять восьме, до речі. Фух. Тому потрібні мішки, це все закидати, визвати машину, загрузити, а вони його там уже повезуть на смітник, викинуть. І, власне, все, діляночка ця готова. І потрібно запакувати посилки та відправити. Отак от. Все, пішов купатися. Капелька на носі, бачите. Ой, покупався як нова копієчка просто. Який балдеж, я в шокі. Наскільки це, знаєте, піти сходити, прийняти душ, освіжитися, міняє, блін, твоє самопочуття. Це просто кайф. Піздець. Коли, сука, не можеш нормально кокса насипати в кофе, ну це треш.